Зросла частота випадків аутизму у дітей, і давайте розберемося, що вплинуло, які фактори на ріст оцього відсотка частоти. Ну, по-перше, це зміна в класифікаторі. Тобто до розладів аутистичного спектру почали відносити ті діагнози, діагнози і стани, які раніше не входили в категорію аутизм. Наприклад, розумова відсталість, дитяча шизофренія, будь-які відхилення в психічному розвитку, коли раніше казали «дивна дитина». Це все зараз згрупували в один діагноз РАС, ну, відповідно, його частіше тепер реєструють, тобто класифікатор помінявся. Друга очевидна причина – це гени. Це збій мутації в генах, тому що вже доведено і знайдені гени, які впливають на ризик аутизму у дітей, і це доведений медичний факт. Третій фактор – це вік батьків. Оскільки зараз багато людей будують кар'єру, вагітнюють після тридцяти п'яти, це зараз стало такою тенденцією і мейнстримом. Відповідно, чим старші батьки, тим вищий ризик розвитку аутизму у дітей. Недоношеність плоду, ожиріння та надлишкова вага матері під час вагітності також можуть сприяти розвитку аутизму у дітей. Перенесені інфекції під час вагітності у мами, наприклад, краснуха, вітрянка, грип. Саме тому я кажу, що потрібно перед вагітністю, плануючи, робити щеплення або від грипу під час вагітності, тому що вакцинація зменшує ймовірність розвитку РАС. Тому для того, щоб у вас народилась здорова дитина, потрібно підійти грамотно до цього планування, відвідати лікаря, поздавати аналізи, поробити вакцинацію і загалом не відтягувати цей процес. Якщо є можливість тут і зараз, то народжувати дітей треба якомога раніше. Шановні експерти, можливо, дитячі психіатри, якщо є в мене в підписниках, що ви думаєте з приводу почастішання випадків аутизму?